О, засихає. О.
Олександр Літус показує город на своїй дачі у Полтавському мікрорайоні Вороніна.
Нічого в'яже ще.
На грядці у чоловіка дві сотих землі засаджено городиною. Ростуть також і ягідні кущі.
Клубника засихає. Цибуль, е, чесник обично вибирають на Петра і Павла. Так він і по-новому за дві неділі до Петра Павла не дійшов. Вибрали раніше. Цибулю теж вибирають на Ілью, це другого серпня. А його вже половину вибрали, половина вже треба вибирати. Ну, огірки не, не в'яжуться, жарко така температура.
Температура повітря, яка сягає тридцяти восьми градусів, та відсутність опадів на Полтавщині призвели до засухи та дефіциту вологи у ґрунті, розповіла завідувачка сектору агрометеорології Олеся Звягольська.
Засуха буде посилюватися і поширюватися на більшу частину області. Запаси продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту на сьогодні наближуються до критичних і, зважаючи знову ж таки на прогноз погоди, очікуємо їх зниження до тридцяти відсотків від найменшої польової вологоємності і нижче. Що це значить для рослин? Для рослин це значить, що в них знову буде продовжуватися період, коли вони втрачають тургор, буде відмічатися пожовтіння, передчасне пожовтіння нижніх листків, потім буде в них відмічатися передчасне достигання.
Олександр Літус цибулю часник вибрав на три тижні раніше, ніж минулоріч. Картоплю копатиме раніше на місяць.
Через три неділі вже треба вибирати. Вона, вона посохне. Я, я, якщо не поливати, вона посохне і все. Ну, десь в серпні вибирали, в серп... другій половині серпня, при нормальній температурі. А так то ж.
Висока температура повітря і ґрунту негативно впливають на ріст і розвиток сільськогосподарських культур і рослин, каже завідувач кафедри рослинництва Володимир Гангур.
Дефіцит вологи, він призведе до зменшення розмірів плодів, особливо тих культур, які потребують достатньої кількості вологи. Це і коренеплідні культури, такі як буряк столовий, буряк цукровий, морква, а також бульбоплідні, такі як картопля. Вони втрачають листо, листостеблову масу, тобто починається передчасне висихання і загибель нижніх листків. Якщо більша частина листків втрачена, то вона може призвести й до загибелі рослини в цілому.
Впливає спека і на зав'язь рослин.
Набагато хуже. Один пустоцвіт, бачите? Один пустоцвіт і нічого не ні.
Еле-еле где-то зав'язується. Ну що, раніше відрами собирали, а зараз п'ять-десять огірків за день. Спека ж, воно ж огірки люблять, ну, до двадцяти трьох, двадцяти п'яти температура, а со- до сорока, що ж, тридцять, на сонці сорок з лишнім градусів.
Аби врятувати рослини, їх необхідно регулярно поливати.
І, відповідно, при цьому бажано все ж таки буде додавати регулятори росту, стимулятори росту рослин.
п'ять з п'яти до семи утра поливаю. І вечором з, з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти. То же саме поливаю. Що поливаю з лейки, а утром поливаю со шланга, поки земля холодная.
Зі слів Олесі Звягольської, аномально висока спека буде і в другій декаді липня. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.